Вороже ставлення Росії до Молдови не є чимось новим. Росія вороже ставиться до суверенітету та незалежності Молдови з кінця існування радянського союзу. Росія підтримувала сепаратизм у Молдові та зберігала незаконну російську присутність у придністровському регіоні. зрозуміло, що це не добре, коли у вас є сепаратистський конфлікт. Також очевидно, що Росія зберігає цю незаконну військову присутність 90-х років, незважаючи на попередні зобов'язання Росії вивести ці війська та зброю до кінця 2002 року. в останні роки, в контексті російської агресії проти України, потрясіння і тиск на Молдову різко зросли. Росіяни намагаються купити голоси у дуже великих масштабах. Минулого року було приблизно 140 тисяч людей з Молдови, що становить приблизно 10% від кількості людей, які голосують. набагато краще приєднатися до європейського союзу без сепаратистського конфлікту. Водночас Німеччина є країною, яка стала співзасновницею європейського співтовариства. Фактично була розділена протягом понад трьох десятиліть, перебуваючи в європейському співтоваристві. Тож європейське співтовариство на той час, яке пізніше стало європейським союзом, було засноване на розділеній країні під назвою Німеччина. У випадку Молдови є надія, що приєднання до ЄС також полегшить реінтеграцію країни у сталий спосіб.